Привіт! Сьогодні покажу вам дві універсальні клавіатури. Їх можна використовувати як ігрові, як офісні, з Windows, з macOS, з Android. Їх легко брати з собою, бо вони бездротові. Хто там в коментарях просив тонкі клавіатури? Ось вони: Keychron K3 V2 і keychron K3 Pro. Заодно і дізнаєтесь, чим вони відрізняються. У кого два пальці і хто нічого не купив собі на Різдво? Я. Але якщо ви думаєте, що Kingston залишить вас без знижок на Різдво, то ви помиляєтесь. Вже зараз проходить різдвяний розпродаж і знижки на SSD та оперативну пам'ять до 13%, а на всю продукцію до 29%. От дивіться, Fury Renegade на 4 ГБ. Я на цей SSD вже другий рік задивляюсь, але мене жаба душить, хоч знижка в 3000 гривень дуже смачна. Тому, скоріш за все, я собі на Різдво подарую такий самий, але на 2 ГБ. Тому що якщо не подарую, то втрачу купу файлів, бо мій вінт вже скоро остаточно здохне, він вже видає якісь дивні звуки. А з приводу оперативки рекомендую не затягувати, бо найнижчі показники цін були в серпні цього року, і з того часу ціни на оперативну пам'ять почали зростати. Поки що не сильно, але якщо думаєте оновлюватись і чогось там чекаєте, не треба. Краще скористайтесь різдвяною знижкою. Акція триває по 28 грудня, але не рекомендую затягувати, бо рік закінчується, багатьох моделей вже немає в наявності, а коли там будуть нові знижки, невідомо. Тож тисніть по посиланню під відео і обирайте Kingston Fury собі або друзям на подарунок. Keychron K3 і keychron K3 Pro – це низькопрофільні компактні клавіатури, і за своїми властивостями вони схожі на ті, що стоять в ноутбуках. Тільки краще, бо це механіка. Перше питання, яке у мене виникло, а чим вони відрізняються? Бо зовні вони дуже схожі, розмір однаковий, форм-фактор теж 75%, і обидві можуть бути в білому і в чорному кольорі. У мене оця K3, а оця K3 Pro. Давайте розбиратись. Звичайно, Keychron K3 може бути одного кольору, чорного, з механічними перемикачами Gateron без хотсвапа або оптичними Keychron з хотсвапом. І ті, і ті перемикачі можуть бути червоного, синього або коричневого кольору, підсвічування або біле, або RGB. Кейкапи з ABS пластику, і ця клавіатура не має підтримки QMK і застосунку VIA, тобто ви не зможете переналаштувати тут клавіші, записати якісь макроси або зробити свої комбінації клавіш. Тобто тут все тільки по дефолту. Хоча, справедливості заради, треба сказати, що комбінацій дефолтних тут досить багато. Як бачите, моя K3 білого кольору, а я вам сказав, що вона може бути тільки чорного кольору. А це тому, що це спеціальна версія, яка не має підсвічування. Звичайно, K3 може бути або з білою, або з RGB підсвіткою, а ця підсвітки не має взагалі. Крім того, вона може бути тільки білого кольору, на механічних перемикачах Gateron червоного, синього або коричневого кольору без Hotswap. Ну і все інше у неї, як у звичайної K3, вона теж може працювати і по Bluetooth, і по кабелю. Ну а Keychron K3 Pro буває обох кольорів, і білого, і чорного. Є ще Special Edition, але в Україні вона не продається. Ця клавіатура теж працює по Bluetooth або по кабелю, має або біле, або RGB підсвічування і перемикачі червоного, синього або коричневого кольору, але тільки Gateron. Крім того, Pro-версія має PBT кейкапи і найголовніше підтримку QMK і софта VIA, з допомогою якого можна зробити не тільки ремапінг кнопок, а й написати макроси, зробити декілька шарів налаштувань і взагалі тут безліч можливостей. Ось це були всі відмінності між цими клавіатурами, тому давайте дивитись на них ближче. Розмір і матеріали у них однакові, вони дуже компактні і легкі. Ну і тонкі, звичайно ж, усього лише 22 мм в найтовщому місці. Зроблені дуже гарно, металева пластина зверху, bottom case з гарного пластику, і всередині немає ніякої шумки в жодній з версій, але тут складно щось зробити в цьому плані, бо місця мало. Максимум це посилили конструкцію металевою пластиною всередині. Зате постарались в іншому, і перемикачі, і стабілізатори в обох версіях змащені, щоб клавіатура приємно звучала. У мене в K3 Pro стоять червоні gateron Low Profile 2.0 з силою натискання приблизно 50 грамів, повним ходом 3 мм і до спрацьовування 1,7 мм. Плюс вони мають hot swap, тобто якщо свіч зламався або вам захотілося мати якийсь інший тайпінг, то замінити перемикачі можна без пайки, просто витягніть пулером і поставте назад. В звичайній K3 теж червоні гатерони, але першого покоління, без хотсвапу. Сила натискання 50 грамів, але повний хід 2,5 мм, а хід до спрацьовування 1,5. І звичайно ж ці клавіатури мають різний тайпінг. Напишіть, де вам сподобався більше, в Pro версії чи в звичайній. Якщо говорити про тактильні відчуття, то мені більше подобається Pro-версія, через те, що там інші кейкапи. Справа навіть не в тому, що вони з ПБТ пластику, а в тому, що вони ширші, у них трохи інша форма і якось воно все приємніше. Ну і те, що це PBT Double Shot, теж круто, звичайно, бо в низькопрофільних клавіатурах це рідкість. Звичайна K3 має ось такі ABS капи, і вони теж непогані. Обидві клавіатури працюють по кабелю на частоті 1000 Гц, тобто для ігор вони дуже непогано підходять. По Bluetooth вони теж працюють, при тому можуть одночасно підключатися до трьох різних приладів і перемикатися між ними через FN плюс 1, 2 або 3.
Частота опитування по Bluetooth 90 Гц, тому для геймінгу вони не дуже. Грайте по кабелю. Не дивлячись на те, що ємність батареї у них однакова, 1550 мАч, заявлений час роботи на одному заряді різний, при тому відрізняється доволі сильно. Тут 268 годин, звичайно ж без підсвічування, бо тут його немає. А тут теж без підсвічування 130 годин, а на мінімальному рівні яскравості підсвічування усього лише 68 годин. Якщо чесно, то з PBT кейкапами тут і не потрібно те підсвічування, бо символи не світяться, навіть латиниця, тому тут воно потрібно тільки якщо будете міняти кейкапи. З досвіду використовування мені особисто все подобається, я навіть звик до того, що кнопки тут зміщені заради того, щоб клавіатури були ще компактніше. Єдине, що не дуже подобається, кнопка скріншота поряд з кнопкою Delete в обох версіях. В половині випадків я тиснув саме кнопку скріншота замість Delete. Отже, що в підсумку? Клавіатури не дуже відрізняються зовні, але доволі сильно відрізняються в деталях. Яку ж з них взяти тоді? Ну якщо вам не потрібен hot-swap, не потрібне підсвічування і ви полюбляєте білий колір, можна взяти оцю, тим більше, що вона коштує набагато дешевше. А якщо ви любите все по максимуму, то звичайно ж беріть версію Pro.